Друзі, доброго дня! Маю надію, що ви тримаєтеся після такої складної ночі обстрілів. Е, дивіться, з приводу періоду, коли ви можете отримати спадок. Друзі, будь ласка, зверніть увагу. Е, нагадую, ми вже з колегою про це дуже багато говорили, але все ж таки е, ця вся історія вже перейшла в таке от русло, коли вже внесли зміни. Я вам залишу номер постанови Кабміну, де прописано ці всі зміни, щоб ви для себе передивилися самостійно. Значить, яка історія? Вже внесені зміни були постановою Кабміну від дев'ятого травня, де зафіксовано вже, остаточно зафіксовано зміни щодо строку отримання спадщини. Тобто ви пам'ятаєте, що влітку в нас сто шістдесят четвертою постановою Кабміну було зазначено, що е, у нас додається ще додатково до шести місяців чотири місяці, коли ви можете подати заяву про отримання спадку і оформити його. Але, але ви ж пам'ятаєте, що було ще наприкінці січня рішення суду Верховного, про яке ми з колегою одразу повідомляли і говорили, будь ласка, не затягуйте, не затягуйте процес подання заяв на спадщину, тому що зовсім скоро будуть зміни, тому що коли з'являється рішення суду Верховного, яке дає, фіксує, точніше, роз'яснення і некоректність пропису певних норм права, то це сто відсотків чекаємо одразу зміни до відповідних постанов, які були прийняті з порушенням, тобто які прописані некоректно. І це відбулося. І я вам напишу, точніше надам вже постанову Кабміну, яка була вже і опублікована, вона вже діє, де знову повернули, повернули до шести місяців строк на подання і відкриття спадщини. Тобто це вже зафіксовано. Я розумію, що це дивно, дивно, і це не дуже нормально, коли людям спочатку анонсують, що десять місяців на відкриття спадщини, а потім без жодних таких гучних анонсів прописують, що, шановні, вже шість місяців. Я розумію обурення, і це нормально, тому що виходить, що людям треба потім відновлювати строки, і це тільки через суд. Тому що нотаріуси не мають повноважень продовжити вам строки через те, що Кабмін спершу написав отак, зазначив десять місяців, а потім передумав, передумав. А, і не, ну, розуміючи, що, в принципі, на самому старті некоректні були а, зазначення, да?
Е, не буду коментувати, наскільки це нормально, ненормально, тому що таких, як ви бачите, історій, що спершу щось вводять, а потім виявляється, що некоректні формулювання це відкатують назад, то хто в нас страждає від того? Люди. Тому що людям треба буде оплачувати суди, людям треба буде якимось чином собі повертати нерухомість. Тому що, нагадую, якщо ви не вступаєте вчасно у спадок, то цей спадок, він просто підвисає в повітрі, ви його не можете оформити. Ви можете ним продовжити користування, і навіть багато років, але буде такий момент, коли, наприклад, місько, міська рада зацікавиться, кому належить це майно, і воно виявиться по реєстрам, що воно ніку, нікому не належить. І є процедура, про неї всі забувають, але вона дуже давно існує і нею іноді навіть користуються. Коли через суд місцева влада може для себе в комунальну власність неоформлену спадщину, неприватизоване майно повернути. Ви можете залізти в судовий реєстр, там є такі рішення. Це не якась там казочка, це реальність. Тому ви, будь ласка, за це згадайте, або кому це потрібно, якось собі запам'ятайте, що строк на отримання спадщини зараз знову повернувся до шести місяців, не більше. До шести місяців з дати смерті спадкодавця треба встигнути до будь-якого нотаріуса звернутися, відкрити спадкову справу, якщо ви, наприклад, десь перебуваєте в іншому місці, ніж ваші рідні. Тому, будь ласка, на це звертаємо увагу. Зараз такі часи, що треба дуже швидко реагувати і все оформлювати коректно і одразу, не чекаючи колись там кращих часів. Розумієте? Тому що зараз саме вам треба за свої документи подумати і правильно оформити. А в кого взагалі не приватизоване майно, зараз займаємося приватизацією вашого майна, тому що його дійсно є процедура, по якій через суд можуть забирати. І це легальна процедура. І ще раз повторююсь, судової практики з цього питання дуже багато. Ви можете відкрити в вільному доступі судовий реєстр, і там про це йде дуже-дуже багато рішень суду. Можете це перевірити. Тобто це не видумка. Зараз в мене підборки немає під перед руками, тому що я ці, ці ефіри знімаю зараз, от з вами спілкуюся, вийшла з суду і одразу пояснюю. Тому що, от, наприклад, були вже в нас сьогодні дзвінки а, з приводу того, що а чому мені нотаріус відмовив, я звернувся на восьмий місяць з дати, коли там померла моя мама, тому що там законом встановлено десять місяців. Я починаю людині пояснювати, що ні, вже шість місяців, як починаючи там, ну, принаймні Київ, Запоріжжя, Харків, сто відсотків почали відмовляти в відкритті спадщини в більшості випадків десь з середини березня, коли ми почали писати перші ефіри, що, друзі, будь ласка, Покваптеся, в кого не відкрита спадщина, звертайте увагу, чи є у вас шість місяців, щоб ви вклалися. Тому що вже є випадки, до нас приходять люди з відмовами. І тоді тільки до суду, розумієте? Ми про це попереджали не один ефір, але все ж таки, ну, інформація не настільки розголошується. Тому якщо у вас буде можливість розпостити цю інформацію, вона дуже важлива людям, щоб більше людей могли на це звернути увагу і якимось чином могли на це повпливати для себе, мати можливість все ж таки встигнути зробити все, що потрібно для того, щоб ви отримали своє право власності на ваш спадок. Зрозуміли, так? Запам'ятовуємо, що знову ж таки офіційно повернули шість місяців на отримання спадщини з дати, коли людина, спадкодавець, померла. Так, питання. Юлія Савченко. Доброго дня. До шести місяців я подала заяву на вступ у спадщину до нотаріуса. Якщо очікуємо заяву на відмову від обов'язкової частки з Німеччини від другої дружини мого батька, який помер, який строк можна додати цю заяву, відмову нотаріусу, строки існують? Звісно. Ну, якщо дружина не подавала, то там все одно треба встигнути все, це все зробити в ідеалі також до шести місяців. Але дивіться, якщо а, цього не буде зроблено, то там, ну, деякі нотаріуси на це виридують, тому що чіткості там не встановлено, розумієте? Там от не написано, як для вступу у спадщину, е, коли треба мати, ну, можливість, точніше, подати ці документи, якщо, от ви говорите, обов'язкова частка, якщо дружина в Німеччині мала єдину реєстрацію з, зі своїм чоловіком. Якщо в них були різні реєстрації, то вас взагалі не має хвилювати, коли вона надасть цю заяву вже після шести місяців. Вам це навіть, ну, буде правильніше сказати, вигідно для вас. Якщо вона знає, що відкрита спадщина і вона не подає жодних документів, то нотаріус, почекаючи шість місяців, може видавати вам свідоцтво про спадщину. Так, що ви ще питали? А приватизоване майно? А, ну, дивіться, нагадую, приватизоване майно в нас взагалі не успадковується. Ми про це вже багато разів говорили. Вам треба його все одно якось оформити, тому що нотаріус не може переписувати неприватизоване майно. Що таке приватизація, друзі? Це фіксація того, що ви є або ваші родичі є повним власником цього майна. Тобто не тільки користування, тому що коли не приватизоване майно, то це майно перебуває просто в користуванні, воно може передаватися іншим особам за ордером і так далі. А якщо ви приватизовуєте, то це є інший статус майна. Коли ви є повноправним власником, ви можете розпоряджатися цим майном. Можете його заповідати, дарувати, продавати і так далі.
Вікторія, як дізнатися, що людина а, у спадку, а дивлячись, ким вона вам приходиться? Саме простіший спосіб – це ви можете звернутися до нотаріуса або до ЦНАПу, це Центр надання адміністративних послуг, де замовити витяг з Державного реєстру речових прав, де буде написано, хто є власник конкретного майна. Так ви дізнаєтеся станом на сьогодні, хто володіє цим майном. Юлія, одна реєстрація, гадаю. Ну, розумієте, я як адвокат, я вірю тільки документам. Якщо ви думаєте, що там одна реєстрація, тоді строки як такі не діють, тому що коли є єдина реєстрація з померлим, спадкоємці можуть в будь-який момент оформити свою частку, оскільки такі спадкоємці отримують спадок автоматично. Треба тільки потім піти і звернутися до нотаріуса і оформити право власності за спадок в процесі спадкування. Але якщо різні реєстрації, повторюся, то там діє якраз шість місяців, щоб ви не плуталися. Ах. Ольга Олександрівна, якщо квартира кооперативна, не є в Державному реєстрі речових прав нерухомого майна, вона йде у спадок. А, ну, дивіться, кооперативна, що таке кооператив? Кооператив раніше оформлювався також одразу там при введенні в експлуатацію такого будинку, там була пайова участь і потім в обмін на пай видавалася квартира, тобто там одразу йде фіксація права власності. То кооперативні так звані квартири, їх не потрібно приватизувати. Вони вже проходять процедуру, коли визначається власник. Я саме говорю про неприватизовані квартири, які видавалися по ордеру, якщо так простіше вам зрозуміти. Коли був ордер на людини на заселення, наприклад, людина там працювала десь на заводі, і за працю, за певний стаж видавалося на родину такого працівника ордер на заселення, де прописані члени сім'ї, де прописаний сам працівник, якому видається ця квартира. І там було написано, ну, тобто ордер всі ж бачили, да, в кого видавалася квартира, там написано, на кого вона видається, хто може проживати там. І там укладався обов'язково в комплекті договір на користування відповідним приміщенням. От, а кооперативна, там одразу в обмін на пайову участь виписувалися, ну, тобто там документами закривалося це як одразу право власності. Юлія, вона обіцяла написати цю, цю заяву відмову, але вже довго там робиться. І це може бути після шести місяців. Юлія, ну ви не перевірите, чи вона була зареєстрована в Німеччині з вашим батьком чи ні. Тут треба тільки почекати. Ах. Анютка, добрий день. Зараз можна зробити приватизацію.
Будинку і землі. Ну, дивіться, в деяких регіонах зараз почали відновлювати саме приватизацію землі, на якій стоїть житловий будинок. Приватизувати землі сільськогосподарського призначення в період дії воєнного стану неможливо. Юлія, дякую вам. Мало хто щось розповідає та пояснює, тому і питання виникають, встигну чи ні. Юлія, будь ласка, будь ласка, не соромтеся задавати питання, ви ж бачите, що ми ну, спілкуємося з вами, ми пояснюємо, стараємося вам доступною мовою пояснювати ситуацію, тому що ми розуміємо, що будь-яка нестиковка, будь-яке нероз'яснення вам норм закону, це потім б'є по вашим гаманцям, тому що потім вам треба йти до суду і щось там доводити. Я розумію, що це незручно. Галина Базака, доброго дня. Якщо частку квартири одна четверта має громадянка Росії, нарешті мама оформила спадок на мене, але громадянка Росії не проти подарувати мені. Як це зробити по закону? Галина, ви знаєте, на жаль, зараз це неможливо зробити взагалі. Що ви зрозуміли? Будь-які нотаріальні дії з нерухомістю, де є власником, співвласником громадяни Росії, неможливо. Кажу вам одразу. Це питання зараз заморожується на невизначений час, тому треба буде чекати, яким чином далі будуть вирішувати це питання з приводу переоформлення часток, переоформлення землі громадян Росії. Тобто є таке, коли, наприклад, громадянин України дуже давно переїхав в Росію, відмовився вже, ну, мав у власності певне майно, потім, проживаючи в Росії там більше двадцяти років, відмовляється від українського законодавства, отримує там відповідне громадянство країни проживання, але майно залишається у власності саме в Україні. Так от, момент в тому, що от саме по таким історіям зараз всі будь-які дії нотаріусів взагалі заморожені. Тобто зараз зробити переоформлення, от в вашому випадку, як ви зазначаєте, на жаль, неможливо. А, так, Херсон, Анюта, ви знаєте, по Херсону, на жаль, ще не працюють ні державні реєстри, не працюють жодні реєстраційні дії. Нотаріуси в Херсоні також, на жаль, доки, поки що не діють через велику кількість обстрілів. Тому поки що у вас в тому регіоні, на жаль, неможливо це зробити. Тоня, якщо в неприватизованій квартирі, де померла мама і рахунки були переоформлені на старшу дочку, то менша має такі ж права? На момент смерті були прописані мама та дві доньки. А, права на що? На спадщину? А, нагадую, неприватизована квартира взагалі не успадковується.
Дивіться, якщо б ваша мама при житті подала б заяву на те, що вона починає процес приватизації, так ви після мами, обидві доньки, мали б право на цей спадок. Однак зараз у вас яка ситуація? Ви з сестрою, я так розумію, продовжуєте бути зареєстровані в квартирі. У вас яка ситуація? Ви маєте для себе зрозуміти, що ви зараз є повноправними користувачами цієї квартири. Тобто ви маєте право продовжити користуватися, але для того, щоб приватизувати цю квартиру, вам необхідно спробувати переоформити на себе офіційно договір користування цим майном і знайти ордер. І в такому разі ви тоді можете або самостійно почати, ну, новий ордер отримати, але на себе. Тоді ви зможете процедуру завершити приватизації, але на вас двох. Тобто приватизація буде відбуватися виключно тоді, коли ви зможете е, переоформити на себе договір користування і якось вирішити це питання з... Зараз, секундочку. Ви зможете це питання вирішити разом з тою установою, яка вам буде переоформлювати. Тобто, хто видавав дозвіл, точніше, договори і ордера, хто видавав дозвіл і ордера, ви маєте розуміти, що без цих документів ви завершити приватизацію не зможете. Тобто, коли захочуть вам, наприклад, виселити вас, незважаючи на те, що ви там маєте реєстрацію, то це можуть зробити в будь-який момент. Кажу вам чесно і одразу. Тому що таких рішень суду я дуже багато бачила. Розумієте? Тому ви маєте розуміти цей момент. Зараз, секундочку. Просто щоб ви для себе зрозуміли. З приватизацією, друзі, це окрема шарманка. Вам треба спробувати переоформити на себе це майно. По приватизації і по спадку отакого майна, яке не зареєстроване, ви не зможете завершити оформлення документів на себе. Така процедура. Ми неодноразово про це говоримо. Друзі, будь ласка, завершіть приватизацію, завершіть приватизацію. Я розумію, що це, за це треба платити гроші, але це все одно, певно, десята частина від тої суми, якби ви таке майно спробували собі купити. Розумієте, приватизувати це набагато дешевше, ніж купити. Це завжди було так. Тому краще приватизувати і оформити, ніж чекати, коли там прийдуть з рішенням О Т Г і скажуть, ми вас виселяємо. А може ще один такий момент був, коли ті, хто видавали відповідні ордери і документи, якщо ця установа вижила після тих е, страшних дев'яностих років, коли вони е, вижили і вони хочуть зараз заселяти своїх нових працівників, то вони можуть навіть і виселяти людей, якщо у вас там є заборгованість, наприклад, за проживання, якщо цю квартиру не було якимось чином дооформлено, а ви не є працівниками цієї установи, розумієте? Тому що не приватизоване майно по-правильному, воно залишається на балансі тої установи, яке, яка є, це майно колись видавало. Тобто правонаступники цієї юридичної особи, вони можуть перекла... ну, перевести, якщо вони правильно все оформлять, на собі на баланс і користуватися цим майном для, для діючих співробітників. Я розумію, що, можливо, це дико звучить, але це юридичні фішечки, про які ми вам наголошуємо. Тому, будь ласка, не губи, не губіться. Запам'ятайте, якщо у вас не приватизоване майно, його не успадкувати, якщо ви його не зможете хоч якось оформити. Так, Вікторія, якщо людина ще... Е, так, мовою оригіналу, бо я... Если человек еще не вошел в, в спадщину, а я инвалид первой группы, могу претендовать на какую-то часть? Это моя родная сестра. А, Вікторія, якщо це спадщина після вашої мами, вашого рідного батька, звісно, ви, якщо навіть є заповіт, оскільки у вас інвалідність першої групи, так, ви маєте право на обов'язкову частку у спадку після ваших батьків. У вас є таке право. І ви маєте право подати заяву на отримання вашої частки а, у спадку після ваших батьків строк до шести місяців. Якщо ви маєте єдину реєстрацію з батьками, тобто з спадкодавцями, да, то у вас, в принципі, там строків навіть немає. Але не зволікайте, будь ласка, в строках, пишіть заяву якнайшвидше. Єва, як спадкувати в Росії? Наймати адвоката там і перевести гроші в Україну? А, ви знаєте, на жаль, з приводу спадкування, як воно відбувається зараз в Р Ф, я не підкажу, тому що не є спеціалістом по російському законодавству. Я працюю в Україні за українським законодавством. Людмила Козовіта, дякую вам за ваші поради. Дуже багато ваших порад стали мені в нагоді. Здоров'я вам, бережіть себе. Людмила, дуже дякую вам за підтримку. Дуже приємно.
Мирослава Приходько, доброго дня. Якщо немає кадастрового номеру у документах, чи треба його робити? Так, треба робити. Для створення кадастрового номеру спершу зверніться до землевпорядної організації, щоб вам зробили заміри, технічну документацію, а потім з відповідною заявою зразок вам дадуть в ЦНАПі і перелік документів вам дадуть в ЦНАПі. Але спершу, щоб вам призначили кадастровий номер, вам треба зробити технічну документацію на землю. Добре, друзі, в мене вже і машина прогрілася, мушу їхати далі. Давайте останнє запитання і буду рухати. Надія. Якщо мати написала заповіт на брата, брат помер, що каже закон у такому випадку? Чи потрібно писати новий заповіт? А, Надія, так. Якщо мати ще жива, а, то в такому разі треба писати новий заповіт. Друзі, всім щиро дякую за увагу. Не забувайте лайкати, репости, щоб більше людей бачили наші безкоштовні консультації. Всім обіймаю, тримайтеся. Я дуже вам бажаю того, щоб було все тихо, щоб ми висипалися, бо кожну ніч, чесно кажучи, я ранком просинаюся невиспана, тому що в нас так фігарить, якщо чесно, такі феєрверки кожної ночі. Ну, жесть. Дуже складно працювати в таких умовах, але ми з колегою тримаємося. І чого і вам бажаю, будь ласка, наснаги, треба триматися. Всім бажаю вдалого дня. На все добре. Лайкайте і репостіть нас, будь ласка. Все, дякуємо вам за допомогу, що ви є такі класні. На все добре.